Друзі, всім привіт! Рада вас вітати у себе на каналі. В цьому відео хочу зробити з вами огляд замовлення по каталогу dr.clinic листопад 2024. Такий каталожик у нас зараз діє. Компанія запустила дуже класну акцію, якою я не могла не скористатись, тому що зараз з 21 по 24 листопада компанія подарувала всім консультантам, як новим, так і активним, на всі свої замовлення мінус 35%. Тобто навіть одну одиницю купуєте і 35% вже отримуєте. І додатково за кожні 299 гривень замовлення можна було замовити аромати, новиночки грудня. Ось ці у нас з'являються аромати 50 мл та 20. Тут я вже позначила собі, до речі, те, що мені подобалось, те, що я отримала. Отже, під мінус 43%. Дуже класна акція, не могла не скористатись, тим паче я замовила ось такі тестери. Це йдуть 17 тестерів ароматів 20 мл. Щоб протестити, тому що бренди брендами, але я не всі, наприклад, знаю, як звучать, тому деякі, звісно, знаю, але не всі. Тому, щоб не помилитися, тому що я знаю аромати, які, наприклад, у мене клієнти полюбляють, і щоб правильно зробити вибір, замовила ось такий набір тестерів. До речі, замовила два. Один набір тестерів я розіграю серед усіх своїх активних консультантів в листопаді. Люблю дарувати подаруночки своїй команді, тому, думаю, їм теж такий матеріал для роботи буде, інструмент буде необхідний. Отже, давайте буду розповідати, що брала, що купувала, які враження, і все будемо по порядку. Так, отже, що купувала по каталогу? Знову закінчились в мене ось ці помадки, я вже за них розповідала. Ось такі помади Гізени. Це, ну як звичайна, заявлено, що це матова помада. Так, зараз спробую сфокусуватися. Ось, наприклад, це моя помадка, я користуюся, це 21 відтінок у мене. Вона, хоч і не рідка, але вона дуже-дуже стійка. Клієнти у мене її просто обожнюють. Тут головне підібрати правильно собі відтінок. Ось такі є. Ще є у мене 17, але він і 11. 11 це червона помадка, вони поки є в наявності, ці вже закінчилися. Не знаю, 260 гривень в каталозі, була 35% знижка, то чому б і не купувати. Так, далі, гелі для душу, теж я їх дуже сильно люблю, розповідала за них.
Один раз дуже багато їх набрала. Дивіться, вони густі-густі, наче желе, я б сказала. Мені дуже подобається ось цей квітковий. І є, це квітковий фестиваль і екзотичний фестиваль. Коштують такі гелі 149 гривень в каталозі, 400 мл. Так, що ще в замовленні було? Це два кольори фарб для волосся по дві пачечки. 6,7 це я особисто користуюсь, 149 гривень. Це аміачна фарба, але мені дуже подобається. Вона дуже класно зафарбовує сивину, тримається гарно колір, і колір такий, знаєте, як от свій. Немає такого, знаєте, що от не можу підібрати правильно слово, але от гарна фарба, мені прям от і лягає класно. Я фарбувалась у перукарні, то дівчинка сказала, що фарба дійсно дуже класна для такої ціни. А ось цей 4,85 відтінок, вони просто не відповідають, якщо чесно, на коробочці виглядає він просто таким темним, але це темно-коричневий, я б сказала, знаєте, такий як темний махагончик, можливо, ну не прям така краснинка є в нього, але як би вам його описати, навіть не знаю. Але що хочу сказати, ось цей 4,85, це, як я бачу по замовленням своїх дівчат, це один з самих популярних відтінків фарби, яка представлена. Але я вирішила з темнішого вийти і фарбувати трішки світлішим, тому беру собі шоколадно-коричневий, мені прям от дуже подобається. Так, далі, ось такі дифузори. Замовила два дифузори, 599 гривень коштує в каталозі. Зараз іде акція, один купуєте, на другий мінус 20%. Ну і була знижка 35%, тому вирішила брати, тому що на Новий рік дуже часто клієнти купують на подарунок саме аромадифузори. Ці дуже класні. Цей такий, я б сказала, більш фруктовий, а цей теж, але такий, знаєте, з ароматом жуйки. Ну, це особисто моє враження з приводу цих аромадифузорів. Дуже стильно вони виглядають, ідуть в отакої тубі. Така велика туба йде. Неймовірно, аромати тримаються дуже-дуже довго. Вистачає, я собі купувала, у мене був ось такий фруктовий. Я собі вставила тільки дві палочки, то на весь дім іде аромат. Ну, взагалі, дуже достойні аромадифузорчики за таку ціну. Так, і що? А, замовляла ще ось цей аромат Cool Girl. Я його вже показувала, це аналог Fleur Narcotic. Хто купував, знає. Він такий, знаєте, у мене просто дуже гарно купують його клієнти. Ну і взяла, закінчились уже підводки, взяла ось таку підводочку, 169 гривень.
Теж клієнти гарно купують. Вона, до речі, ви її тільки нанесли, вона, ну, декілька хвилин все, вона висохла і взагалі не витирається. Це мені теж подобається. Клієнтам вистачає теж на дуже довго, бо там 4 мл. Так, ну і все. Все інше, ось ці аромати. Так, ось ці аромати, це під мінус 43%. І також ось така, тут у нас іде жувальна дієтична добавочка, бузина. Я її купувала чисто для себе. Тобто я купувала не для себе, для дітей. Тому що перед цим я вже брала, ми зараз у нас десь половинка, напевно, баночки. Зараз поки є, донька вживає цю добавку, їй дуже, вона дуже-дуже смачна. До речі, я сама <laughs> трішки в неї інколи зранку та ввечері теж беру, тому що взагалі ця добавка йде для дітей від 4 до 11 років по одній таблеточці. Тут не таблеточка, тут жувальний медведик. От, а так, з 11 вже йде вранці та ввечері по одному медведику. Дуже класний. Що я замітила, у нас імунітет став кращий, тому що донька ходить на танці, їй 14, вона ходить на танці, по 2,5 години вони танцюють. Потім виходять всі мокрі, розпарені на вулицю. Зараз прохолодно, і донька одно була трішки, я не знаю, походили і вже розклеїлась, вже розклеїлась. Тому взяла їй ось цю бузину, зараз поки все ок, тому вживаємо далі. І взагалі вона в каталозі 449 гривень, якщо не помиляюсь. А я її купила під акцію за 255, тому, ну, дуже класна ціна. Це не на продаж, це брала чисто для дітей. Так, ну і з приводу ароматів. Так як у мене ось тестери всі я купувала 20 мл, так, то я вже собі обрала ті аромати, які подобаються мені, от, які подобатимуться моїм клієнтам, адже я знаю вже смаки, за скільки років так праці з людьми, я вже вивчила їх смаки, які аромати більше до вподоби. Є, звичайно, інколи виключення, наприклад, аромати унісекс, їх теж люблять, але це одиниці з людей, тому що більшість все ж таки в нас в Україні полюбляють свіженький, квітковий, фруктовий. Якщо і солоденький, то такий, як цукерочка, щоб він був неприторний. Це серед моїх клієнтів. Тому, що я обирала? Брала три аромати 50 мл. Це у нас іде 306, це Dolce Gabbana Імператриця. Далі Victoria's Secret Bombshell, це у нас 303. Так.
І ще отримала 316, ой, 318, дівчата, це Ангел і Демон Живанши. От, до речі, теж дуже класний. Я його просто раніше не чула. Затестила, навіть я б, напевно, користувалась, не знаю. Мені особисто сподобався. Дуже класно звучить. Що хочу сказати за аромати одразу, вони дуже стійкі. Мені наскільки сподобалась стійкість ароматів, от дійсно без якогось там перебільшення. Аромат я нанесла ввечері, коли отримувала, вранці ще він тримався. Тобто більше 12-13 годин аромат тримається, і це мені дуже подобається. Тому навіть аромати 20 мл, я впевнена, зайдуть клієнтам. Тим, хто не може собі дозволити 50 мл, ті будуть купувати 30. Хоча тут ідуть аналоги 12 чи 13 ароматів 50 мл і 17 ароматів 20 мл. І всі вони різні. Немає такого, що і в 50, і в 20 буде одинаковий аналог аромату. Тому якось так. З приводу двадцяток. Мені дуже сподобався 103-й, це у нас Лакоста, біленький ось цей чоловічий. Далі 114-й Пако Рабан, 1 на мільйон, якщо не помиляюсь, теж от прям він мені, всі ви знаєте, в фармасі є, так, шутерсмен, ой, шутерсмен. Але ось цей, ну теж так класно, смачно, не знаю, мені дуже подобається. І 122-й, це, якщо не помиляюсь, Bad Boy. А 101-й, хотіла вам розповісти всі, які є, але не пам'ятаю. У нас все це є, можливо, в кінці відео я додам ще картинки всіх ароматів, аналогів, якщо кому цікаво. І по жіночим це у нас Еклат, ну Еклат як Еклат, не знаю. Трусарді Дона мені, до речі, сподобався. Він хоч і такий трішки солоденький, ну, як на мене. От, але такий смачний, я б сказала, він такий з тих, що будуть купуватися. І Dolce Gabbana Light Blue теж дуже класний, свіженький. У мене клієнти такі аромати люблять. Оці аромати мені вийшли, якщо не помиляюсь, 193 гривні, а оці 540 замість 949. Тому ціна дуже класна і, ну, не могла не скористатися. Тому, якщо комусь цікаво, хтось хоче також отримати для себе знижку таку і купувати з такими вигодами, як буде правильно, так, мати вигоду таку, то заповнюйте посилання під відео або пишіть мені на Viber і розповім уже більш детальніше. Так, дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Відео вийшло немаленьким, але ставте свої вподобайки, підписуйтесь, якщо ще не підписані, і до нових оглядів. Всім пока!